Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu.
Вітаю, вітаю вас.
Ми йдемо зараз вам показувати найдорожчі шалені парфуми у Польщі. Фірми е, е,
Різних марок, які зараз з'явилися новинки. Магазин Sephora. Цікаво, що там є і які там запахи є. Що новинки, які, які ціни, бо ціни завжди шалені, ви знаєте, на парфуми.
ну, ціни, ціни дуже шалені, дуже-дуже-дуже шалені ціни. Тому йдемо дивитись. А, Sephora, бачиш?
Так, Sephora тут пропонує різні такі от парфуми.
А яке. О, Боже. О, дивись, тут таке королівське крісло таке.
А я можу посидіти трошки.
Можеш.
Ой, ой.
Як король.
Секундка тільки.
Не wolno, не wolno.
А, не можна.
Бач, не wolno, дивись, якась черга.
Добре. А я, я навіть не думав.
Що вона сказала? Що вона сказала?
Я не знаю. Чесно, а що, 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 що можна таке ажіотаж зробити?
О, Боже.
Але ми йдемо на чоловіче, по праву сторону.
А, точно, але дивись. Дивись тут, що тут такий двіжняк.
Але тут є розпродажі теж. Є сорок відсотків знижки.
Мені, знаєш, що не подобається? О, Саваш.
Вау.
Мені не подобається оце нападіння продавців.
На тебе.
Угу.
Гарний запах, але я люблю щось солодше.
А то якийсь.
Ціни, звісно, це якийсь новий стенд, бачиш.
Що то?
З новими запахами.
То якийсь, якась новинка.
І зразу от береться.
А, то якийсь.
Тут зразу ціни є п'ятсот дев'яносто п'ять злот, шістсот вісімдесят п'ять, вісімсот дев'ятнадцять.
Та то ужас. Дуже дорого.
Але самі дешеві двісті п'ятнадцять. Це хороша ціна, якщо чесно.
Саваш?
Да?
Ну, Діор Саваш.
Але ти чоловік. Алкоголь. No алкоголь.
То немає не на алкоголі.
No, no, no алкоголь.
Ну, взагалі я чув, що знайомий казав, що самі хороші парфуми то, е, то є на олії, на маслі.
Саме найкраще.
Саме найкраще, ну. Це що тут? Це жіноче, нам не цікавить.
Джорджо Армані чоловічі.
О,
сімсот тридцять дев'ять злот.
це, друзі, двісті доларів.
Бестселери.
двісті доларів.
Аква Ді Джо. Dzień dobry.
Добре.
Nie, dziękuję pani bardzo.
Ну, друзі, так patrzymy, dziękuję.
Для siebie.
О, я не люблю таке нападіння. От.
Але це з розмарином.
Ой, а це Армані. Ммм.
Зараз дуже популярні оці You. For You.
Файно.
For You дуже популярні оці запахи.
Твою?
Угу. О, цей дуже гарний. For You ціна їхня п'ятсот тридцять дев'ять злотих. Ну і оці п'ятсот тридцять дев'ять.
Скільки? Мама мія, сто п'ятдесят доларів.
Ну оці гарні, оце зараз дуже рекламують сильно.
Дай я покажу. Ммм, такий так, трохи такий строгий.
Але є Армані, отакі от теж за сімсот п'ятдесят дев'ять злотих. Майже двісті доларів.
Ну, такі парфуми нічого, по тисяча сто сімдесят дев'ять злотих, по триста доларів.
Йдемо далі дивитися Hugo Boss. Чоловічі парфуми в різних цінах. чотириста п'ятнадцять, самі дешевші, отакі от п'ятсот сорок п'ять. Ну, солодкі файні, оці мені подобалися, до речі, Hugo.
Боже. Але ти якийсь був собі купив Calvin Klein, і що вони були не дуже, так?
Не дуже, вони тримали мало, але мені ці алкоголем щось віддають.
Як спиртом, ну.
Угу.
А то типу що тут таке Acqua di Gio, як я правильно говорю. Ой, а воно якийсь один такий, ну, смак.
Оці хороші. чотириста п'ятдесят п'ять злот. Boss, Hugo Boss. Send for him парфум. А, ні, шістсот двадцять п'ять, sorry.
чотириста.
А ці рядом чотириста п'ятдесят п'ять.
Ну то дуже дорого, якщо чесно. Йдемо. Що тут? А, о, тут Шанель.
Allure Homme Chanel за шістсот дев'ятнадцять. Самі дешевші спортивні за триста дев'ять злот. Так що вибирайте, які ви хочете. Я жартую.
А оцей.
А, а чому він такий білий? Він що?
А то, напевно, якийсь пілінг, чи ж не пілінг, а якийсь.
На основі чого? Гідрант, три в одному щось. Смузі пише.
Щось таке, щось таке, ну.
Так, Саваж ми вже бачили.
Наступна. Саваж.
Не будемо жінці заважати.
Джек Форд.
Дживанши. О, Дживанши, оці хороші.
Чи
У мене колись були двісті дванадцять з закладу. Дуже-дуже давно, до речі. Але оці мені подобаються, до речі, це нова суперцена за чотириста тридцять вісім злотих.
дивіться, які ціни. Це все в злотах.
Bad boy, поганий хлопець.
Bad boy поганий хлопець.
Так.
Ну, такі великі такі пляшки. Ну, то ще.
Тут дуже багато світла, до речі.
Ні, він мені нагадує якимось мокротинню.
Оці цей ферм... Ферагм... Ферагма, не знаю, теж не подобається.
Йдемо далі.
Mm. О, сорок відсотків знижка, найнижчі презенти до мінус сорока. Треба це чекати. О, от мінус сорок відсотків. Тобто, тобто воно зараз коштує двісті дев'яносто три злоти.
Аж двадцять чотири.
Так, що це таке? Перший раз бачу.
Якась фірма? Ні? О.
А, Гермес.
А оці такі Love, Love чи Live.
Ну, типу, каже, що цей Гермес хороший.
Гермес оцей?
Ну, от понюхай, чим він тут пахне. Мені грейпфрутом віддає.
Ну, якимось таким фруктом таким.
Угу.
Але тут для старших осіб, мені здається. Ой, то такий взагалі.
Да, ні.
Тут дуже тяжкий.
Нове, от новинка, Гермес, будь ласка.
шістсот дев'яносто дев'ять злотих.
Ну, такі непогані. Але теж для старших чомусь. Самі.
А тут навіть є Рексони Гермес по двісті дев'ять злотих, бачите?
Але що саме мені подобається, це Пако Рабан.
Ну, Пако Рабан взагалі прорекламоване.
Мільйон. О, це новий мільйон доларів.
Та ти що?
Оце хороший запах, от понюхай.
Попшикайся і потім собі купиш. От скільки... Ні, то треба на цей, скільки буде тримати. Так треба провіряти. Прошу, прошу.
Ну.
Е, тому що...
Але. А, і ось зараз ціна на цей чотириста сімдесят п'ять, він коштував п'ятсот п'ятдесят дев'ять.
Ну, тут великий.
Ну, це гарний запах, звісно. Він похожий на цей.
А якби ти мав вибір, наприклад, один мільйон або фантом, то який би ти вибрав?
Ні, оцей. Я би вибрав цей.
Один мільйон?
Ні.
Пако Рабан?
Віктус Пако Рабан, оцей. Так, оцей би вибрав.
О, за дев'ятсот дев'ятнадцять злотих.
Ні, ні, за чотириста тридцять дев'ять.
А, тут знижена ціна, а то Invictus за шістсот дев'яносто дев'ять і п'ятсот п'ятдесят п'ять.
А оце я перший раз це бачу, до речі.
То щось, напевно.
Ну, для старших, якщо чесно.
Ой, для таких, які...
Ну, але то не любителі, бо хтось любить солодкий, хтось ні.
А то Прада. О, Прада. Ну. Ну, то такі якісь дуже такі тяжкі.
Ну, це непоганий, правда.
Ну, він якийсь знайомий, він дуже-дуже зустрічається часто такий, ну.
Океан. У багатьох людей, так. Так, то правда. То правда.
Угу. Ну, коротше, парфуми я, ну.
Ів Сен Лоран, от супер ціна, бачите, з цінниками, зараз воно коштує чотириста вісімдесят два злоти.
А. У нас на будинку, до речі, де ми живемо, величезна реклама з цим є все.
Ха-ха. Ну, такий непоганий.
Це новинка, так?
Да, нова ж. Це непоганий для парфум. Ну, бачите, друзі, все дуже ціни, звісно, дорожезні.
За шістсот дев'ять злотих. А що це таке? Це якась там, не знаю, за...
Понюхай, не знаю.
Ну, давай так гарно пахне. Понюхай.
А не знаю.
У мене такі колись були. Але запах такий був колись з...
Угу. А він з тим подібний, до речі.
Та?
Угу.
Ну, а тут дивись.
Мінус двадцять один.
А, бо тут ще є, дивись, за п'ятсот шістдесят дев'ять. Мені така пляшечка не подобається.
А, знаєш, що це робить?
Що це таке?
Це наповнювач для е, парфумів. Бачиш? Тобто ви берете і перевертаєш цей, і наповнюєш свій парфум тим.
Дозатор такий?
Такий дозатор, так.
А, то ти можеш собі... Але це на спирті, дивись, бачиш?
Узапевні і ощензай.
Це спирт.
Пише.
Узупевнюєш. Ну, типа, якщо ти купив такі парфуми, закінчились, ти собі докупляєш тільки.
Так. Так, так, так. Ну, вони зробили, типу, еко, щоб не втратитися на це все.
Ага.
Ну, і тут, звісно, є отакі от Versace, звісно. Парфуми різні.
Але ціни п'ятсот сорок п'ять, сімсот сорок дев'ять.
чотириста п'ятнадцять. Ну, сто доларів, друзі, сто доларів.
Найдешевше за. Ммм.
Так само в аеропорту коштують. Навіть, мені здається, duty free навіть дорожче буде, навіть, що тут.
Duty free. О, Валентино. Дивись, тут такі Валентино ще є. Я зараз розіб'ю це і... Ну, якісь такі.
Ну, такі це теж непогано.
А от дивись, тут є, тут є чотири запахи. Ну, цей зустрічається дуже часто. Який ж за...
Оце, оце дуже рекламує, чуєш?
Ой.
Опіум.
Опіум?
Опіум. Ні.
Ужас. О, мама мія.
Що тут може подобатися?
То для дорослих таких. Для дорослих.
А от Гермес іменно отакі от теж є, бачиш, в різних флакончиках.
Ну, це таке цікаве. Це таке, якби десь твій офіс пахне, наприклад.
А, ну.
Правда?
Угу.
І тут є різні ціни, бачиш, двісті міліграм. Я можу.
Звісно, а,
О, Tom Ford. Оце, кажу, саме хороший бренд. Tom Ford теж.
косметика з цієї фірми.
Tom Ford, е, ну, ну, взагалі дорогий цей бренд.
А що це, дозатор якийсь? Кондиціонер якийсь. Ммм, дуже гарно пахне. Але ціни, звісно, дивіться, які ціни.
Я вже так нанюхався, що в мене аж все перемішалося.
Оце ціни по дві тисячі, по тисячу двісті сорок дев'ять. Оцей, напевно, тюбік
тисяча двісті.
тисяча двісті сорок дев'ять, Tom Ford. А, а це парфуми?
У мене все перемішалося.
Це парфуми.
Так, парфуми, це парфуми, так.
Зараз тут розва... О, це новость. Ой, то якоюсь дешевим порошком.
Ні, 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 ні. Ні, то не для мене. Не для.
О, ні. А то новинка, давай новинку спробуємо.
А от дивися, що тут є свічки парфумовані, я так поняв. Чуєш?
Ой, просто трупом.
Mincu Lincu. Свічки є парфумовані. Але дивись, яка ціна.
Ну, якесь ужасне. А що за за е, сто двадцять п'ять злотих ви що?
Перший раз бачу, що. Ні, це милом.
Обалдели.
Мені то милом смердить.
Якась така дешевка така.
А яку ціну рахунок не знаю.
Джуль... Джульєтта.
Вилончоний в Семфора.
Ну, то таким дешевим милом за тебе.
Вилонч. Ні, фу.
Фу.
Добре, ідемо дивитися розпродаж краще, де сорок відсотків там є парфуми.
Ідемо, ідемо подивимось на розпродаж.
А покажи, тут показують, е, продаються спеціальні такі в них в дозаторах є, що можна собі дозуватися так.
А, парфуми такі, ну.
Але то не в цьому магазині.
А. А то різні такі бокси, дивись, ціну знижено. Ось бачиш, там маєш
Прада, от бачили ті дорогі Прада. І тут маєте от за чотириста тридцять дев'ять злот. Маєте маленький і великий.
такий пробничок з собою носити.
Сав... А це Саваш чи що? Армані? Ну, чотириста дев'яносто три. І тут два парфуми. Як, як за два парфуми, то дуже хороша ціна.
Ну.
За таку ціну.
А тут дивись, який ось цей Джіджі, Аква Джіджіо.
Аквадіджо, шістсот злот.
Ну, п'ятсот дев'яносто вісім.
Джорджо Армані.
Ой-ой-ой.
Ну, що зробиш? А тут жіночий от парфум, бачите, теж різні ціни. My Way, Gucci.
Ну, комусь можна там,
А то Gucci, а не там.
комусь можна там на подаруночках зробити. Людей тут ціла купа, люди тут приходять, неважливо, яка ціна, які ціни, тут косметики ціла купа. Дуже багато. Дуже багато.
Вон той стелаж там є в праву сторону.
Йдемо дивитись на знижки сорок відсотків. О! А тут дуже багато що? Тут дуже багато жіночого.
Мінус сорок лібре. Ну от, хороша ціна жіноча, будь ласка, виберіть. двісті п'ятдесят дев'ять, Ів Сен Лоран, двісті п'ятдесят сім. Я думаю, що і чоловічий, я вот чоловічий.
Жіноча косметика. І знову жіноча.
О, чотириста, а може це жіноче?
А то тільки жіночі, Саша.
А, ну шкода.
А ну? Ні, ну цей такий, який зустрічається багато де.
Унісекс може бути.
Ну, таке нічого.
Багато десь.
Так що, друзі, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк, слідкуйте за нами.
А ми будемо вам показувати нові новинки з магазинів. І
Пока-пока.